27 січня 2023 року Кабінетом міністрів України було внесено зміни до правил перетинання державного кордону, а саме в частині, що стосується державних службовців, так як на даний час продовжує діяти правовий режим воєнного стану. Першою категорією осіб є представники саме державного апарату, які заброньовані на період мобілізації та на період воєнного стану, що мають право перетинати кордон на підставі рішення про відрядження. У виняткових випадках пропуск через державний кордон жінки або чоловіка, який є одиноким батьком та мають на утриманні дітей віком до 18 років, надається право виїзду за кордон для супроводу або відвідування таких дітей. Слід зазначити, що іншою категорією є категорія саме військовослужбовців. Пропуск здійснюється на підставі прийнятих Міністерством оборони України або керівником іншого військового формування чи керівником розвідувального органу у випадках, що стосуються виконання рішень щодо завдань у сфері безпеки та оборони. Також можна надати дозвіл для перетину державного кордону для визначеної категорії військовослужбовців у разі смерті одного із членів сім'ї першого або другого ступеню спорідненості. Також, якщо дана категорія осіб прямує за кордон для проходження лікування, то окрім документів, які надають право для перетину державного кордону, потрібно ще лист Міністерства охорони здоров'я про погодження з іноземною стороною списку осіб, яких іноземна держава готова прийняти для лікування. Щоб уникнути безпідставного проїзду державних службовців або категорії військовослужбовців за кордон, до них безпосередньо вже в пунктах пропуска застосовується процедура додаткового вивчення документів.